127, 140, 58, 60, 63, 147, 131, 147, 180, 170, 150, 124, 128, 161, 157, 167. Це лак, я так розумію. 121, 165, 142, 154, 123, 145, 164, 131. Так, порожик у мене адекватно не покаже. Так, 109, 96, 133, 150, 150, 145, 63, 60, так, 147, 77, 77, 76, 77. Проєми 28, 47, 55, 54, 43, 50. Кайф. Peugeot і Opel, балдеж. Гума, протектор виглядає як новий, диски вироботка міліметр, Dunlop Wintersport 5. 225 на 45 R17 91H. Так, тушка внутрянку, куди пішов? Так, 49, 49, 27, 42. Ось так. 111, 171, 152, 164, 131, 150, 146. О, дощ починається. 134, 150, 173, 160, 142, 129, 119, 163, 141, 143, 142. Внутрянка 56, 65, 58. Причому буде зараз не просто дощ, а зліва неможливе. Так, ці дверка 156, 177, 155. Тут вм'ятинка. 43, 157, 135, 70. Так, фіксуємо. 32 тут. Багажник. Багажник здоровенний капець. Отак от. Якщо зацікаво, звертайтеся. Телефонуйте.